Привіт! З вами Андрій Бойчук спеціально для Immigrant Porada. І сьогодні я хочу вам показати, як використовувати сайт eBates для того, щоб збирати кешбек при кожній вашій покупці онлайн. Ви можете прямо зайти на вебсайт ebates крапка com, або, якщо ви хочете, і що ми вас попросимо зробити, використати наше посилання, з якого це наше партнерське посилання, з якого ми получимо комісію. Ви нічого не платите, але вебсайт нам заплатить за то. Таким чином ви підтримаєте наш проект Immigrant Porada. iporada крапка com ebates. Справа буде Sign in або Join. Я розумію, ви ще не підписані, тому ми нажимаємо Join. І я потім пізніше розкажу, як це все працює. Є два шляхи. Ви або самі зареєстровуєтеся, або можете ввійти через ваш Facebook, або через ваш Google. Я більш чим впевнений, що у вас є Facebook або Google, і це саме простіше, щоб зайти на цей вебсайт. Але якщо немає, то ви можете ввести свій email і створити пароль. Я зайду через свій email. Все, я зайшов сюди. Як користуватися цим вебсайтом і що це за сайт зовсім? Наприклад, ви хочете щось купити в якомусь магазині, скажімо, Macy's. Ви вводите назву цього магазину, пошук Macy's. Ми нажали. І тут пише, що все, що ви не купите в онлайн-магазині Macy's, ви получите дев'ять відсотків кешбек. Тобто, якщо ви купите на сто доларів, ви получите назад дев'ять доларів на ваш рахунок eBates. Потім, як воно проходить. От мій рахунок за все життя, ну як в мене воно пару років, я на цьому сайті получив шістсот тридцять п'ять доларів кешбек. Зараз у мене cash balance тринадцять доларів. Що це означає? Вони не виплачують гроші зразу, вони платять кожний квартал, кожних три місяці. Тобто ви купили тут, а там купили в Macy's, купили в іншому магазині, вам там, там чотири долари, там п'ять доларів, там шість доларів, і воно так додається. Давайте попробуємо якийсь інший магазин. Скажімо, я не знаю, що він тут є. Скажімо, є такий магазин Gap. Окей. Як бачите, на Gap два відсотки. Давайте ще щось попробуємо. Lowe's. Це магазин по будівництву.
чотири і п'ять відсотка. Якщо ви купляєте маленькі речі, можливо, це вам не так сильно не допоможе. Але якщо ви купляєте холодильник або щось більше, воно або відеокамеру, або фотоапарат, воно додається. Тепер давайте підемо на мій аккаунт, який у вас буде також створений. У вас, якщо ви лише підпишетесь, у вас грошей не буде зразу, але давайте подивимося, як воно все буде виглядати. Коли ми заходимо на мій аккаунт і, скажімо, заходимо в Shopping Trips, видно, на які я вебсайти заходив, коли, в якій годині, і за що мені дало кешбек, а за що не дало. Напевно, на ці вебсайти і ці я заходив просто так, я нічого не купив. А на Priceline я недавно <clears throat> щось купив, я пам'ятаю. А, білет я купив на самоліт, і мені дало кешбек. Бачите, тут пише up to до десяти відсотків. Я не пам'ятаю, мені щось дало два-три відсотки. І таким чином гроші додаються. Але весь секрет не в тому, щоб заходити кожен раз на цей вебсайт, коли ви зареєструєтеся, а скачати кнопку, це додаток до вашого інтернет-браузера, до інтернет, до, до Google Chrome, що коли ви заходите на якийсь вебсайт, який вам інтересний, там, чи купити їду, чи ще щось там, одяг, чи взуття, вам висвічується, що на цей магазин є eBates кешбек. І що вам потрібно лише зробити, це нажати кнопку Activate, активувати, і все, гроші просто приходять вам на рахунок. Я вам зараз покажу, як цю кнопку знайти і як її інсталювати на вашому комп'ютері. Ebates кнопка розташована, ви йдете в самий, в самий, в самий, в самий, самий низ сторінки і нажимаємо eBates button. І нажимаємо <clears throat> цю таку оранжеву кнопку Add Extension. І як бачите, от бачите, eBates Activate вісім Cashback. Тепер давайте попробуємо, як воно працює. Скажімо, зайдемо на веб-сайт Macy's. Цей, про який я вам говорив попередньо. Справа зараз має висвітитися. Бачите? Activate nine percent cashback. Я нажимаю активувати. Це займає секунду. І все. Я купляю на Я купляю на місяць все, що хочу, і воно автоматично мені додасться до, мош... до мого eBates рахунку. Давайте попробуємо щось інше, нестандартне, скажімо, Airbnb. Я навіть не знаю, чи в них є кешбек, чи немає. <clears throat> Окей. Як бачите, в них немає. В них немає. Давайте тоді інший. Gap крапка com. Наприклад, я зайшов, щось хочу купити тут, і мені зразу автоматично висвічується, я, скажімо, забув вже, що я зареєстрований на цей eBates, що там можна якихось пару доларів заробити. Але так як в мене ця кнопка інстальована, вона сама розпізнає веб-сайт і мені каже: на цьому веб-сайті все, що ти не купив, ти получиш два відсотки кешбек. Чи ти хочеш це зробити? Ну, звичайно, я хочу. То може там пару доларів, але долар до долара і трошки назбирається. Ну і все. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання або проблеми, ви не можете інсталювати кнопку або не знаєте, як зареєструватися правильно, будь ласка, залишайте їх в коментарях під цим відео. І також пам'ятайте, ви можете просто зайти на ebates крапка com і зареєструватися, або якщо ви хочете допомогти нашому проекту Immigrant Porada, зайдіть, будь ласка, на iporada крапка com slash ebates. Отак воно пишеться, Enter, і воно вас проведе на ваш веб-сайт.